Україна уклала безпекову угоду з Латвією. Документ закріплює довгострокове співробітництво між країнами. Латвія надаватиме Україні військову, економічну та політичну підтримку. У 2024 році Латвія виділить 112 мільйонів євро військової допомоги Україні. Щорічно країна планує виділяти чверть відсотка свого ВВП на підтримку України. Україна отримає сучасну військову техніку та озброєння у наземній, повітряній, морській і кіберелектромагнітній сферах. Разом з Великою Британією Латвія очолила дронову коаліцію для України. Також країна створить навчальний центр та полігон для тренувань БПЛА. Латвія підтримує вступ України в НАТО і допомагатиме нашій країні розвиватись, зокрема, завдяки інвестиціям. Країни домовились про підтримку критичної інфраструктури України та зміцнення енергетичного сектору.
Ми дуже багато сказали, що ми підтримуємо Україну і будемо підтримувати стільки, скільки потрібно. Але, чесно кажучи, головною ціллю і головним політичним сигналом має бути те, що ми підтримуємо і будемо підтримувати Україну до її повної перемоги над російським імперіалізмом.
Україна вдячна Латвії за готовність допомагати. Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія та Латвія вже 9 безпекових угод забезпечують непохитну підтримку України. Працюємо над новими угодами з іншими країнами.